Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua, інформатика 8 клас, рівень стандарт, четвертий урок. Тема сьогоднішнього уроку – архітектура комп'ютера. Мета – познайомитись зі складовими електронно-обчислювальних машин та архітектурою електронно-обчислювальних машин, розвивати логічне мислення, бути уважним, оскільки сучасній людині обов'язково треба розуміти те, яким чином працює електронно-обчислювальна машина. Добре, давайте з вами розпочнемо. І розпочати я б хотів би з того, що згадати деякі поняття з інформатики з курсу 8 класу та з курсів 7, 5, коли ви вивчали інформатику, тільки розпочинали. Ось, і давайте ось так логічну цепочку побудуємо певну, щоб більш краще зрозуміти тему архітектури електронно-обчислювальних машин. Давайте розпочнемо з того, що інформатика – це наука про інформацію та методи її обробки. Це перше. Друге. Сучасна людина опрацьовує інформацію, щоб пришвидшити цей процес, використовуючи електронно-обчислювальних машин. Це друге, що ми маємо з вами зрозуміти. Третє, що електронно-обчислювальні машини працюють від електрики і всі дані на низькому архітектурному вигляді зберігаються у бінарному коді. Це те, що ми з вами розглядали в третьому уроці. Ось. І враховуючи вище перелічене, давайте з вами, скажімо так, почнемо розглядати цю тему, щоб більш краще розуміти, да? Ось те, про що пойде мова в цьому уроці. І так, у нас є електронно-обчислювальна машина або комп'ютер, ось на прикладі якого ми будемо розглядати. І ось тут подана на слайді загальна структура комп'ютера. Да? Всі уявили комп'ютер, ось всі уявляють, як він виглядає, що є в електронно-обчислювальних машині в кожній, ми візуально бачили. Ось, ну, можливо, ми не дивилися всередину системного блоку. Ось сьогодні на уроці ми з вами подивимося, да, ось таким чином під час розгляду цієї теми. І так, у нас загальна структура комп'ютера, і комп'ютер складається з пристроїв введення, пристроїв виведення, запам'ятовуючих пристроїв пам'яті і центрального процесора. І все це знаходиться на основній платі комп'ютера, яка називається материнська плата. Да? Тобто, якщо узагальнити будову електронно-обчислювальної машини, ось, то ось таким чином можна схематично представити. Давайте з вами почнемо з найпростіших пристроїв, ось, про які найлегше, я думаю, можна зрозуміти, і поступово будемо далі йти і вдосконалювати розуміння роботи електронно-обчислювальної машини. І так, пристрої введення та виведення даних. Я впевнений, що кожен з вас оці пристрої, які подані тут на зображеннях, обов'язково бачили. Да? Це монітор, який виводить графічні дані, це принтер, який дозволяє роздрукувати графічні дані. Ось. І пристрої введення інформації. Це сканер, який дозволяє відсканувати фотографії, наприклад, маніпулятор або комп'ютерна миша, яка команди натискання правої або лівої клавіші миші опрацьовує, і клавіатура, яка теж опрацьовує натискання даних, да, в те, що користувач вводить. Да. Тобто, умовно можна поділити, що тут зображено у нас пристрої виведення даних, це монітор виводить та принтер виводить. І пристрої введення даних – це мишка вводить, клавіатура вводить та сканер вводить, да, дані певні до електронно-обчислювальної машини, оскільки електронно-обчислювальну машину використовують користувачі. Я думаю, що ви обов'язково бачили ці пристрої, і про них більш детально не треба зупинятися. Єдине, що я хочу ось на пристрої принтер, да, зупинитися, що для тих, скажімо так, хто бажає знати більше, що принтери, які друкують формат А4 або альбомний, як його ще прийнято називати, зазвичай ми бачили, ну існують ще великі принтери, які дозволяють постери друкувати, наприклад, на форматі А3, А1, і ці принтери, у них є специфічна назва, плотери їх називають. Ну і можна ще додати, що на сьогоднішній день з розвитком технологій з'явилися так звані 3D-принтери, які навіть дозволяють з пластику друкувати об'ємні різні фігури. Ось. Тобто, оце я хотів вам наголосити, щоб ви, скажімо так, більш детально розуміли, да, що на сьогоднішній день оці пристрої введення та виведення, які ми з вами постійно використовуємо, вони вдосконалюються і з'являються навіть якісь нові. Добре, давайте переходити далі і вже з вами, якщо ці пристрої, їх можна назвати периферійні пристрої, оскільки вони приєднуються до електронно-обчислювальних машин, до системного блоку, до комп'ютера, ось за допомогою проводів, то тепер з вами перейдемо всередину системного блоку. І перше, що ми з вами розглянемо, це RAM-пам'ять, да, запам'ятовуючі пристрої, RAM-пам'ять, або ще її називають оперативна пам'ять. Що таке оперативна пам'ять? Оперативна пам'ять Це швидкодійна комп'ютерна пам'ять, призначена для запису, зберігання, читання інформації у процесі обробки. Да? Тобто будь-яку програму, яку б ви не відкрили на комп'ютері, і з якою б ви не працювали, наприклад, Word, в якому вводиться текст, табличний процесор Excel, в якому числові дані можна опрацьовувати, наприклад, Photoshop, графічний редактор, в якому можна опрацьовувати фотографії. І от час, коли користувач сидить за комп'ютером і працює з певними даними, з цими даними в цій програмі, наприклад, вводить текст, да, в текстовий редактор, то у ці дані зберігаються саме в оперативній пам'яті. Да, ось такі плашки, візуально вони виглядають ось таким чином, якщо зазирнути всередину системного блоку. Що можна сказати про оперативну пам'ять? Оскільки вона призначена для тимчасового зберігання даних під час роботи, про неї можна сказати наступне, що на сьогоднішній день є різні покоління RAM. Якісь вже відійшли, такі як DDR, DDR2, якісь зараз використовуються DDR3, DDR4. Ось. Розмір оперативної пам'яті на сьогоднішній день вимірюється в гігабайтах. Да? Тобто оперативна пам'ять плашка може тримати в собі обсяг даних розміром 1, 2 і навіть 3 та 4 гігабайти. Ну, зазвичай 1, 2 або 4 гігабайти. Ось. І покоління оперативної пам'яті це DDR2 та, вибачаюсь, DDR3 та DDR4 сьогодні актуально використовують. Ось, тобто DDR, DDR2, вони все менше використовуються лише на старих комп'ютерах, і навіть якщо вам треба оновити старий комп'ютер, в якому в материнській платі роз'єм DDR або DDR2, ось, то, можливо, вже буде досить важко знайти на сьогоднішній день цю оперативну пам'ять нову. Можливо, десь на барахолках, можливо, знайти беушну оперативну пам'ять. Ось. І оця пам'ять, окрім того, що вона зберігає дані обсягом 1, 2, 4 гігабайта, ось, ще є така властивість, як частота, да? Тобто частота в мегагерцах або гігагерцах, з якої обмінюються даними, ось, оперативна пам'ять з іншими пристроями електронно-обчислювальної машини. Ось можна таким чином сказати. Да? Тобто, що треба розуміти? Що оперативна пам'ять, перше, це швидкодійна комп'ютерна пам'ять, призначена для запису, зберігання та читання інформації у процесі її обробки. Тобто, коли ми працюємо, оперативна пам'ять використовується. Далі. Існують декілька поколінь оперативної пам'яті DDR, DDR2, DDR3, DDR4. Ось. І властивості, коли ми, особливо якщо ми оновлюємо електронну обчислювальну машину, які треба враховувати, це частота оперативної пам'яті та обсяг даних. Да? Тобто, якщо у вас вже, оскільки в комп'ютері можна ставити декілька плашок оперативної пам'яті, якщо у вас є одна оперативна пам'ять з частотою, наприклад, 800 МГц, а ви купили ще одну оперативну пам'ять і вирішили розширити, ну там вже частота у виробника йде трохи інша, ось, наприклад, 1 ГГц, і при цьому вона теж, наприклад, є DDR3, то у цьому випадку у вас ці дві пам'яті між собою не зможуть працювати, вони будуть конфліктувати. Тобто, якщо ви декілька плашок вставляєте в материнську плату, то необхідно обов'язково, щоб у вас була одна частота, ось, а обсяг може відрізнятися. Ось це такі питання, які треба розуміти, коли ви самостійно займаєтесь тим, що розширюєте можливості свого комп'ютера. І так, добре, розглянули, що є оперативна пам'ять, запам'ятовуючий пристрій, і є ще один запам'ятовуючий пристрій, не менш важливий, це жорсткий диск. Постійно запам'ятовуючий пристрій, hard disk від англійського, або жорсткий диск, або ще його в народі називають Вінчестер. До речі, оця назва Вінчестер, вона в нашій країні поширена, і вона пішла від жорсткого диску від компанії IBM, яка ще в 70-ті роки випустила жорсткий диск обсягом на той час 30 МБ, дуже великим обсягом. Ось. І хтось пожартував, що 30 МБ – це як 30 патронів у Вінчестері озброї такої. Ось. І так в народі прижилося, і досить часто ось можна почути там в якихось колах в магазині, там запитати у продавця, який це Вінчестер, то він одразу зрозуміє, що мова йде саме про жорсткий диск або про хард-диск. Що таке жорсткий диск? Це постійно запам'ятовуючий пристрій, це пам'ять комп'ютера, призначена для довгострокового зберігання даних, навіть коли електронно-обчислювальна машина вимкнена. Тобто треба розуміти наступне, що коли ми з вами працюємо з якимись даними, то ці дані у нас зберігаються в оперативній пам'яті. Ну, у той час, коли ми закінчуємо з ними працювати, натискаємо «Зберегти», ось, то ці дані записуються в жорсткий диск. На сьогоднішній день жорстких дисків існує два різновиди. Більш сучасні – це SSD-диски, накопичувачі, та жорсткий диск HD-диски. Ось. На зображеннях вони зображені. Оце у нас приклад SSD-диска, це приклад HD диска, ось жорсткого диску. В чому різниця? Різниця в тому, що HD це вже поступово хард-диск, він вже відходить. Да? Тобто ще його використовують, але все менше і менше, і сучасні комп'ютери, ноутбуки вже відходять від використання жорстких дисків класичного принципу. Ось чому відходять? Оскільки тут принцип роботи цього жорсткого диску, що дані записуються на спеціальних пластинах, ось, які досить швидко обертаються, 5000 оборотів в хвилину, 4000 оборотів в хвилину. Ось. І є механічна робота, що може призводити до зношення. Ну, вони більш дешеві у виробництві, тому ще використовуються. Ну, поступово з розвитком технологій, з розвитком потужності електронно-обчислювальних машин, жорсткі диски відходять на другий план, і сучасні вже ноутбуки, лаптопи використовують SSD-накопичувачі. Якщо тут у нас є пластина, ось, на якій зчитуюча головка, ось, якщо сигнал пройшов, записує 1, намагничує, якщо не пройшов, то не намагничує, у цьому випадку у нас 0, коли зчитуються ці дані. Тобто ось таким принципом на цих пластинах записуються дані у вигляді бінарного коду. Ось там текст, графічні дані, відеодані, да, тобто, щоб ви не зберігали на своєму комп'ютері. То в SSD-накопичувач він працює таким чином, що там мільярди маленьких транзисторів, ось це можна сказати такі акумулятори, да, певні батарейки, в яких або струм подали, і вони заряджені, у цьому випадку там одиниця, коли звертаються до цього транзистору маленького і зчитується, або струм не подали, і там заряд відсутній, то тоді зчитується, що там 0. Да? І оця механічна робота відсутня, да? Тобто оцього обертання нема, і знос у них трохи менший, аніж у класичного жорсткого диску. SSD вони менш зношуються, однак термін, скільки разів зарядити та розрядити кожний оцей маленький транзистор, який там знаходиться, він теж обмежений. Ось. Що можна ще сказати, що жорсткі диски, вони більш дешеві у виробництві. На сьогоднішній день, якщо ви купуєте електронну обчислювальну машину, наприклад, ноутбук або комп'ютер, в якому вбудований SSD-накопичувач, то більш більш дорожчі будуть оці пристрої. Ось. І обсяг сучасних електронно-обчислювальних, точніше, сучасних жорстких дисків, ось, або постійно запам'ятовуючі пристроїв вимірюється в гігабайтах та терабайтах. Да? Ось. І ще важлива така характеристика – це тип шин приєднання, да? Тобто яким чином приєднується до материнської плати, ось, використовуючи інтерфейс SATA або IDE. Да? Є ще інші інтерфейси, які більш застарілі, наприклад, ARC. Ось, ну треба тут розуміти, що зараз зазвичай є там і SATA 2 і так далі. Треба розуміти, що це тип шини, тобто те, яким чином приєднаний жорсткий диск до основної плати комп'ютера материнська плата, впливає на швидкість обміну даними з іншими об'єктами електронно-обчислювальних машин. І так, добре, загальні відомості про жорсткий диск ми з вами отримали. Давайте з вами перейдемо далі. Центральний процесор, да, його ще в народі досить часто називають мозком комп'ютера. Ось. Що треба розуміти про центральний? І так, як я зазначив, що центральний процесор досить часто називають мозком комп'ютера. Чому так? Оскільки будь-які процеси, які опрацьовує будь-яку інформацію, яку опрацьовує електронно-обчислювальна машина, вони обов'язково опрацьовуються саме в центральному процесорі. Центральний процесор умовно поділений, цей пристрій, він має дві складові в собі. Перше – це арифметично-логічний пристрій, і друге – це керуючий пристрій. Що таке арифметично-логічний пристрій? Арифметично-логічний пристрій – це блок електронно-обчислювальної машини, в якому відбувається перетворення даних з командами програми, арифметичні дії над числами, перетворення кодів та інше. Да? Тобто, скажімо так, будь-які дані, які користувач вводить або пропонує робити з цими даними якісь дії, то вони опрацьовуються в центральному процесорі в арифметично-логічному пристрої. Наприклад, введення тексту з клавіатури, наприклад, складання, віднімання, ділення, множення чисел. Ось. І є ще керуючий пристрій. Да? Ось, коли ці дані вже опрацювались, то далі керуючий пристрій, він робить наступне. Він їх розподіляє. Ось.
відправляє або на жорсткий диск, або в оперативну пам'ять, або на зовнішній накопичувач, наприклад, флешку і так далі. Да, ось, скажімо так, можна сказати, що центральний процесор, ну, він відповідає за всю інформацію в комп'ютері, і він її обов'язково опрацьовує. І так, добре, це ми з вами розглянули. І далі давайте основні властивості центрального процесору розглянемо. Ось на прикладі процесору Intel Core i3. Да? Тобто, що можна сказати про властивості процесора? Ну, перше, що треба розуміти, що процесори, вони є пристрої, які опрацьовують мільярди сигналів за одну секунду. Ось Core i3 тут написано, що тактова частота процесора 3,6 МГц. Ось 3600 МГц або 3,6 ГГц. Да? Тобто, якщо приблизно, то можна сказати, що цей процесор, він опрацьовує 3 мільярда 600 мільйонів сигналів за одну секунду. Да? Тобто, ось дуже швидко він їх опрацьовує, ці сигнали. Да? Тобто ми ввели літеру С, як ми на минулому уроці, і у цьому випадку якась кількість сигналів вже пішла, їх опрацював, да? Одиниць та нуліків центральний процесор. Ось, далі, оскільки опрацювання і пропуск цих даних відбувається через багато каналів, ось, то і процесів може бути на комп'ютері декілька, то досить часто ось центральний процесор, ще треба розуміти, що він складається з декількох маленьких процесорів. Ось кількість ядер, да, 4 ядра в цьому процесорі, ось, тобто 4 процесори маленькі об'єднані в один великий процесор. Один процесор відповідає там за обробку даних, які надходять з інтернету, інший відповідає там за обробку даних, які надходять з пристроїв введення інформації. Третій процесор там відповідає за роботу операційної системи. Да? Тобто відбувається певний розподіл для того, щоб більш швидко опрацьовувати. І взагалом ці 4 ядра ось процесора, вони опрацьовують величезну кількість сигналів. Ось, і зазвичай на комп'ютері є такий пристрій кулер, да, тобто вентилятор, якщо простими словами сказати, який охолоджує, то його ставлять саме напроти процесору, оскільки цей пристрій дуже сильно нагрівається, він потребує постійного охолодження. Ну, уявіть, що 3 мільярда 600 сигналів за одну секунду він пропускає, да, тобто коли комп'ютер навантажений і якась програма відкрита. Ось. Ну і звісно, що така ще є властивість центрального процесора, це тип пам'яті, да, з якою взаємодіє, да, центральний процесор, да, тобто Скажімо так, якщо ви купили дуже новий процесор, то він може не працювати на старій материнській платі. Да? Тобто існує ще певна стандартизація, да? Тобто певні покоління електронно-обчислювальних машин і не завжди нові процесори, нові оперативні пам'яті, як DDR2, DDR3, DDR4, не завжди жорсткі диски з інтерфейсом IDE можуть працювати на нових електронно-обчислювальних машинах. Да? Ну, ось такими простими словами треба розуміти, що коли ми збираємо комп'ютер, то треба враховувати ще оці питання пов'язані з поколінням електронно-обчислювальних машинах. Ну, якщо взяти визначення, що таке центральний процесор, то це частина комп'ютера, що реалізує процес переробки інформації і координує роботу периферійних пристроїв. Це у нас центральний процесор. В цілому, <clears throat> ми вже основну класичну архітектуру з вами розглянули, але я ще хочу наголосити на наступному. Ну ось, да, ми ще з вами забули про основну плату, да, тобто ми розглянули з вами пристрої введення даних, виведення даних, оперативну пам'ять, постійну пам'ять, запам'ятовуючу жорсткий диск, центральний процесор і як ці всі пристрої між собою взаємодіють. Взаємодіють ці пристрої, ось якщо розкрутити комп'ютер і подивитися всередині, то всі вони приєднані на платі. І цю плату називають материнська плата або mainboard, да, від англійського основна плата, да, основна дошка, якщо дослівно перекласти. Ось, то вона має ось такий зовнішній вигляд, і ось тут є різні шлейфи, да, до яких приєднується оперативна пам'ять, жорсткий диск, ось D2 у нас вставляється центральний процесор, D4 відеокарта, 5, ось тут декілька плашок можна оперативної пам'яті ставити. Да? Ну, ось у нас тут і графічний адаптер можна вставити. Да? Тобто ось такий візуальний вигляд. І ця плата, вона займається тим, що координує роботу цих пристроїв. Ось якщо прочитати визначення, що таке материнська плата, то материнська плата відома також як головна плата або mainboard, плата, на якій містяться основні компоненти комп'ютера, що забезпечують логіку. Плата є основою не лише персонального комп'ютера, а також материнська плата, основна плата може бути і на смартфонах, і на гральних консолях, і на ноутбуках, ось, тобто в будь-якій електронно-обчислювальній машині. Да? Ось на цьому можна сказати, що ми з вами основну архітектуру, основні складові розглянули. Но я хочу ще наголосити на наступному, що сьогодні комп'ютери досить потужні і вони опрацьовують величезну кількість даних. Ось, Вони слугують не лише як пристрої для опрацювання там тексту, числових даних, а ще як мультимедійні пристрої, оскільки ми сьогодні на комп'ютерах з вами і в ігри граємо, і відео переглядаємо. І ось в окремо це, можна сказати, не зовсім не класична архітектура, оскільки досить часто графічні адаптери вони можуть бути вбудовані в материнській платі, але все ж таки виносять сьогодні на потужних комп'ютерах, оскільки, ну, покоління зараз таке йде, такий обсяг даних, особливо графічних, що зробили, винесли окремий пристрій, це графічний адаптер або відеокарта. Виділимо окремо, да, це є не класична архітектура, але обов'язково треба розуміти, що на сьогоднішній день це ось в окремий пристрій графічні дані опрацьовуються, виносять. До речі, існують ще і звукові карти, і мережеві карти. Да? Ну ось графічні карти, треба розуміти, що сучасний потужний комп'ютер, в ньому є такий пристрій, як відеокарта, яка опрацьовує графічні дані. Да? Ось досить часто сьогодні, коли ми збираємо електронну обчислювальну машину, окрім того, що ми дивимося обсяг оперативної пам'яті, який жорсткий диск, який процесор, скільки у нього ядер та яка тактова частота, ще досить часто при купівлі комп'ютера враховують те, яка відеокарта. Добре, давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули архітектуру електронно-обчислювальної машини на прикладі комп'ютера та познайомились з основними складовими сучасного ПК. Я сподіваюся, що ви оновили ті знання ось з будови електронно-обчислювальних машин і навчилися, зрозуміли, що системний блок на прикладі комп'ютера або електронно-обчислювальна машина, вона містить такі основні пристрої, як материнська плата, на якій все монтується, як оперативна пам'ять, призначена для тимчасового зберігання даних, як постійна пам'ять або жорсткий диск, призначений для тимчасового зберігання даних, як центральний процесор, який всі дані опрацьовує, і відеокарта ми окремо виділили, як в сучасних комп'ютерах пристрій, який відповідає за опрацювання графічних даних. Радий, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!